А зараз рубрика «Зворотній зв'язок». До нас звернулася жителька села Куснища біля Любомля. Жінка бідкається, що її сім'я ніяк не може завершити приватизацію із сімдесяти п'яти соток землі, котру сільрада давним-давно дала батькові.
Валентина Іванівна показує державний акт на право приватної власності на землю, де їхнє помешкання. Але він чомусь не зареєстрований і ділянка не має кадастрового номеру. Розказує, що батько за життя вже розпочав процес приватизації. Згодом помер, а тепер спадкоємці не можуть її завершити. Хоча навіть є рішення суду, Феміда визнала за сином покійного право завершити приватизацію. От тільки на частині землі сусід вже господарює, розказує Валентина Іванівна.
Сформований державний акт, і е, там е, е, зафіксовано розміри тої землі. Ото треба е, відновити межу від дороги було. Але у дві тисячі тринадцятому році батько як помер, сусід почав е, будувати на дрова такі споруди. Дровітні, ми говоримо, чи шибки. І зараз проблема нам виготовити правильну технічку, щоб від, для, відновити межі на нуль вісімдесят п'ять сотих. Ото повинно стільки бути, а ото він увійшов, о, отут, і отут ті споруди, і вже споруди, виходить, на нашій території.
Жінка розказує, що сусіди навіть викликали до неї поліцію.
Сусід із іншою проєктною організацією, яка, яку він найняв, він виставив метр від фактичної межі, метр на нашу територію. І е, е, я не зрозуміла, для чого це. Тільки во другого жовтня цього року е, прийшла е, поліція до, до мене і пред'явили, що на мене написано е, скаргу, що я копаюся на їхній землі.
Пані Валентина каже, що копи навіть склали на неї протокол про адмінправопорушення, а згодом стали просити повернути його їм. Жінка відмовилась, мовляв, їй для суду пригодиться. Зауважує, що не раз зі своєю проблемою зверталась у міськраду.
Я просила створити комісію, щоб виставити ті межі і мені зробити технічну документацію. І сказали, що е, ви робіть поки е, технічну документацію. Я питаюсь, як мені робити технічну? Як вважаєте за потрібним? Я вважаю, по документах робити за потрібним, бо ж так робиться е, ТВО. А вони мені предлагали уступити сусідові.
Тієї соти, а там, виходить, до дев'яти сотих землі. Предлагали, ми вам дамо ззаді, оставте тому сусідову тиї, ту межу. Я кажу, а що ви мені дасте взаді? То взаді зовсім не те призначення землі. Вони стоять чогось за сусідом горою.
У Любомльській міськраді кажуть, що жодних проблем завершити приватизацію землі нема.
В неї є всі документи, і неї неодноразово було пояснено, щоб вона робила технічну документацію з такими межами, як є. Вона відмовляється її робити. Я вам можу скинути, скільки ми неї раз роз'яснювали, що для того, щоб щось е, завершити приватизацію, треба зробити технічну документацію з межами, якими вона вважає потрібними, такими, як вона користувалася, обґрунтованими відповідно до її документів і до рішення. І подати її на розгляд комісії.
Зауважують, що то спір між сусідами.
Вони замовили проєктанта і по тому, як вони користувалися, зробили документи.
То вони зробили по тому, якою вони користувалися, чи по тієї, чи вони користувалися частиною тієї земельної ділянки, яка підлягає приватизації паном Смітюхом?
Дивіться, дивіться, я вам що поясню, то вам треба приїхати, я вам, бо я вам так не поясню по телефону.
Угу. Валентина Смітюх каже, що бажає лише одного – справедливості.
Відновіть межі, які мені батькові надавалися, і я більш нічого не хочу. Я не хочу ні чужого, але і свого не хочу віддавати, бо в мене є дванадцять внуків, і я маю кому віддати.
Тож ситуацію, котра склалась, Валентина Іванівна вирішила розплутувати у суді. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу.